Так, відео про зникаючі лайки. Зараз подивимося. 26 грудня 2023 року. Цікава ситуація. Там, де Залужний або політика, зникають лайки. Дивимося.
Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Брифінг головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного продемонстрував, що зараз і політичне, і військове керівництво країни намагається пояснити свою позицію напередодні досить важливого обговорення нових змін.
Опа, немає лайків. Так, слідуюче відео, наступне, давайте подивимося.
Петро Черник, військовий експерт. Вітаємо, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, хочу поговорити про те, що відбувається на фронтах. І от паралельно ми заговорили про коментарі головнокомандувача Валерія Залужного. І поки ми з вами говоримо, я би хотіла процитувати. От головнокомандувач Збройних сил Залужний каже, що Авдіївку оборонятимуть стільки.
Немає лайків. Так, давайте ще одне відео якесь.
Приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Ну і, звичайно, головною темою цих ранкових годин залишаються події у порту Феодосії, саме знищення великого десантного корабля Новочеркаськ цієї ночі. Вибухав і палав цей корабель феєрично, і вже існує така версія, поширюється про те, що перевозив він шахеди, ну або велику кількість вибухівки, зважаючи на ту детонацію, ті масштаби, власне, вибухів, які лунали у порту Феодосії, які зафіксували на численні камери смартфонів місцеві мешканці. Можемо зараз ще раз переглянути кадри того, що відбувалося в Феодосії цієї ночі. І нагадаю, що командувач повітряних сил України Микола Олещук, генерал Олещук, повідомив, уже підтвердив те, що корабель знищено і що попрацювали наші повітряні сили, подякував нашим військовим пілотам за філігранну роботу. Генерал Олещук, бачимо та стовп вогню, який піднімається внаслідок вибуху у порту Феодосії. Саме там перебував у цей момент великий десантний корабель Новочеркаськ, який раніше врятувався від подібного обстрілу у
Так, тут про Залужного немає і лайки не зникають. Дивимося далі.
Мої вітання глядацькій аудиторії. Я хотіла сказати військовий експерт, однак скажу військовий. Ігор Лапін з нами на зв'язку. Пане Ігоре, доброго дня.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Ви як граючий тренер, тому будемо говорити одразу про Феодосію. Великий десантний корабель Новочеркаськ. Ты кто такой? Давай до свидания. Ну, можна записати тепер ще один трофей до ЗСУ.
Опа, немає. Ну так от дивним чином зникають лайки. Хтось їх скручує, комусь не потрібна ця інформація.